Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – що таке план місцевості. Весела пісенька дзвіночка нагадала про урок. Я бачу ваші милі лички і очі з безліччю думок. Ми помудрує світ чудовий, що природою звуть, та лиш кмітливість увагу з собою взяти не забудь. Отже, починаємо, як завжди, з погоди. Яка пора року? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке число? Сімнадцяте. Чи є сьогодні сонечко? Чи є опади? Яка температура повітря? Що змінилося? Так, стало холодніше, сонечко вже не так прогріває землю. Пригадуємо, для чого потрібні карти? Щоб орієнтуватися за ними, так, що позначають на картах, що таке мовні знаки, що означає читати карту. Життя сучасних людей важко уявити без використання планів місцевості. Вони потрібні для роботи представникам багатьох професій. Наприклад, архітектори, проектуючи міста, складають детальний план, на якому позначають вулиці, парки, будинки, школи, лікарні, мости. Геологи на планах прокладають маршрути пошуку корисних копалин і позначають знайдені родовища. Планами користуються військові. У сільській місцевості кожен господар має план своїх земель. Уміння користуватися планом може стати в пригоді будь-якій людині. За планом міста чи села можна знайти потрібну вулицю, будинок, школу, визначити маршрут подорожі в вихідний день. Коли люди потрапляють на знайому місцевість, то часто послуговуються планом, щоб брати найкоротший, найзручніший шлях до певного місця. Насамперед потрібно навчитись читати план, тобто добре розуміти на його мовних знаках. Людина, яка вміє читати план, може розповісти про місцевість, навіть в якій раніше не була. План місцевості – це зменшене узагальнене зображення невеликої ділянки земної поверхні за допомогою умовних знаків. Отже, бачимо малюнок і план місцевості. Тобто, бачимо, у нас це фруктовий сад, мішані ліси і далі у нас три будиночка. На малюнку місцевість може бути відображена по-різному – збоку або згори. На плані місцевість показана тільки згори. Для зображення об'єктів на плані також використовують умовні знаки. Наприклад, будинки позначають прямокутниками, дерева – кружечками, а річки – хвилястими лініями. Ось бачимо город, будинок квадратик, сад з такі кружечками. Так, відгадайте загадку. Держава без людей, міста без будівель, ліси без дерев, моря без води. Що це? Це наша з вами карта.
Зазвичай на плані багато, мало, зазвичай на плані мало написів. Це назви населених пунктів, річок, озер. Проте на ньому багато мовних знаків. Завдяки цим знакам можна дізнатися, які дороги проходять по місцевості, в якому напрямку, де є хвойні та листяні ліси, де розташовані поля, луки. Для орієнтування на місцевості з боку на плані стрілки вказують напрямок – південь, північ. Якщо вона відсутня, то північною стороною вважають верхню частину плану, а південною – нижню. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці чотирнадцятій. Перше завдання. Як на плані позначають сторони горизонту? Ми тільки що з вами говорили. Південь, тире, північ. Записали, будь ласка. Далі ми зразу виконаємо з вами п'яте завдання. Установіть, які з тверджень правильні. На плані місцевості об'єкти позначають умовними знаками. Так. На плані місцевості об'єкти сторони горизонту визначають за допомогою компаса. Ні. На плані місцевості відсутній масштаб. Так. За допомогою плану місцевості можна визначити відстань між об'єктами. Ні. Якщо на плані місцевості відсутня стрілка, що вказує напрямок південь-північ, то північною стороною вважають верхню частину плану. Так, отже, скільки у нас з вами галочок? Всього три галочки. Наступне завдання. Нам потрібно з вами відновити розповідь, записати мовні позначки словами. Добрий день, бабусю! Ми ходили в похід. Рано вранці ми вийшли зі школи. Записали, будь ласка, на першій лінії слово «школа». Далі пішли по стежці. Далі до озера. Повернули на захід до саду. І підійшли до мосту. Праворуч від нас було джерело.
а ліворуч кар'єр. Далі йшли ми по дорозі до церкви. Далі потім повз ліс, через луки ми повернулися до школи. Отже, підсумовуємо з вами нашу розповідь. Ми ходили в похід. Рано вранці ми вийшли зі школи, пішли по стежці до озера, повернули на захід до саду і підійшли до мосту. Праворуч у нас було джерело, ліворуч кар'єр. Далі ми йшли по дорозі до церкви, потім повз ліс, через луки повернулися до школи. Так, далі нам потрібно з вами намалювати умовні позначення. Отже, бачимо А один – це в нас школа. Рідкий ліс – це у нас такі кружечки. Джерело – це в нас така кулька і від неї початок. Фруктовий сад. Ось у нас так, тільки він зелененький. Далі хвойний ліс, ялинку, а стежка, пунктирчик. Далі вирубаний ліс, нічого, річка. Починає тако, немов частинки. І яр, ми ось такі е, видовбину. Зупиняєте відео та перемальовуєте. Отже, для чого людям потрібні плани місцевості? Чи користується планом місцевості ваша родина? Як визначити сторони горизонту? Установіть відповідність між номером мовного знаку. План місцевості – це зменшене загальне зображення невеликої ділянки земної поверхні. Плани відіграють важливу роль у житті і господарській діяльності людей багатьох професій. Для зображення об'єктів на плані використовують умовні знаки. І найпершими картами в історії людства були плани. Вони використовувалися стародавніми мореплавцями. Під час планування експедиції дослідники збирали весь картографічний матеріал про територію, яку вивчали.
Отримані відомості відображали на папері. Так створювалися плани місцевості. Вони стали основою для створення карт. Отже, що ж таке план місцевості, чому потрібно знати, добре чи погано вміти читати план місцевості, план якої місцевості тобі хотілося б створити, і чи кожен повинен вміти орієнтуватися на місцевості. Оберіть питання та дайте на нього відповідь. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.